За освітою бухгалтер, за покликанням понелюб. Черкащанка Людмила Редька разом із чоловіком обзавелася хвостогривими домашніми улюбленцями. Їхня кількість уже перевалила за десяток. Поні мають різноманітний окрас та породу, а привезені із різних куточків світу. Про незвичне заняття черкаської родини Ірина Головка.
Це Самсон, у нього голубі очі.
Черкащанка Людмила знає своїх вихованців до дрібниць, хоч на їхній фермі їх аж 15. У кожного, говорить, свій характер, його вже встигли вивчити. Понелюбами стали з десяток років тому, пригадує Людмила.
Перша поні у нас була Мері. Купили її в Черкаському зоопарку. Катали в парку 50-річчя дітей. А потім поїхали в Крим, працювали в Криму.
Після повернення, каже, продовжили розводити поні на батьківщині. До стаєнь приходять щодня. Час від часу міні-звіринець відвідують і друзі, і родичі.
Їм подобаються наші тваринки. Тому вони теж приїжджають погодувати. У мене тато привозить морковку, ходить, всім роздає. <laughs>
Смаколики на свята та на дні народження поні. Черкаська родина має свої традиції.
Береться перша буква із імені мами, а всередині або в кінці перша буква з папиного імені береться. І так тоді вже формується ім'я для жеребенка.
Розведення поні – це не бізнес, бо прибутку, зізнається черкащанка, ніякого. Для них це хобі стало чимось більшим.
Нашою родиною, нашими дітьми, мабуть.
Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.